Вітаю! Це ZAXID.NET новини. Мене звати Андрій Дрозда, і сьогодні ми поговоримо про підсумки візиту Боріса Джонсона до України. Боріс Джонсон не потребує зайвого представлення, але під час його нового приїзду найчастіше лунала фраза «Великий друг України». Джонсон уже як рік не очолює уряд Великої Британії, але його внесок у нашу боротьбу проти російських окупантів українці не забувають. І цілком очікувано, що новий приїзд неординарного британця перетворився на кількаденний марафон промов, подяк, нескінченних селфі, інтерв'ю і почесних нагороджень. До України Боріс Джонсон прибув у п'ятницю, восьмого вересня. Візит тримали у таємниці. Джонсон взяв участь у форумі Ялтинської європейської стратегії, а також зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським. Громадяни Великої Британії і близько не відчувають до колишнього прем'єра тієї прихильності і навіть любові, яку на кожному кроці проявляють українці. Яскравий, навіть дещо ексцентричний Боріс Джонсон став прем'єр-міністром у кризові для Британії часи. І до всіх викликів і проблем додалася також і пандемія ковіду. Згодом усі дізналися про таємні чи то вечірки, чи то неформальні робочі зустрічі у резиденції прем'єр-міністра на Даунінг-стріт десять у той час, коли звичайні британці через ковідні обмеження не могли навіть провідати своїх рідних. Під тиском преси і суспільства Боріс Джонсон тоді пішов у відставку, однак свій слід в історії він точно залишив. Залишив, бо взяв на себе лідерство у питанні підтримки України усім необхідним озброєнням для успішного протистояння російській агресії. В багатьох рішеннях Велика Британія випереджала усіх інших західних партнерів України, включно зі США. Протитанкові комплекси НЛАВ уряд Джонсона передав Києву ще за місяць до великого вторгнення росіян. Згодом, а були рішення запросити наших військових на навчання до Британії, передати протикорабельні ракети, танки Челенджер два та далекобійну зброю. І роль Боріса Джонсона у всіх цих кроках незаперечна, адже це він обрав черчиллівські інтонації у реакції Лондона на найбільшу війну в Європі із часів Другої світової. Після Києва Боріс Джонсон прибув до Львова, де його чекала справді насичена програма. Спершу разом із мером міста Андрієм Садовим британський політик вшанував пам'ять загиблих українських воїнів на Личаківському цвинтарі. Ну а також відвідав меморіал Героїв Небесної Сотні. І ви тільки послухайте, як львів'яни зустрічали Боріса Джонсона на площі Ринок.
А в Львівському національному університеті Джонсону урочисто присвоїли звання доктор гоноріс кауза. Вчена рада прийняла це рішення ще в жовтні минулого року і таки дочекалася особистого візиту дорогого гостя. Також екс-прем'єр Великої Британії відвідав реабілітаційний центр Unbroken, або ж Незламні, де лікуються наші поранені військові. Тут створені найкращі умови для відновлення наших героїв, і візит британського гостя безумовно допоможе привернути світову увагу до питання реабілітації ветеранів в Україні. У Львові не забули показати Джонсону і місцеві інноваційні стартапи, які вже допомагають зе ес у. Британцеві продемонстрували двадцять п'ять унікальних розробок від логістичних до бойових, від дистанційних турелей до роботів камікадзе, які допомагають військовим ефективніше нищити ворога. Символічно, що у день перебування Боріса Джонсона у Львові футбольні збірні України і Англії розписали нічию у важливому матчі відбору до футбольного Євро. Зрештою, головну перемогу ми в ці дні здобуваємо зовсім на іншому полі і робимо це із відчутною допомогою Великої Британії. І за це вкотре варто подякувати нашим друзям. Ви дивилися ZAXID.NET новини. До наступних зустрічей.